Те, що Росія ворог могутніший за Україну, я думаю, пояснювати нікому не треба. Економічні санкції та навіть жорстке приземлення рубля так і не змогли зламати російського ведмедя. Як там кажуть, поки товстий всохне, худий здохне. Напевно, коли нафта коштувала під сотку баксів за барель, так і вважали у Кремлі, бо ж, вочевидь, всі військові авантюри Росії сплачуються за рахунок нафто та газодоларів. Від російського газу Європа вже потроху відмовляється. Ціну нафти задля боротьби з войовничим Путіним збили вже до тридцяти восьми доларів за барель. До речі, з такої ціни нафти стебуться навіть самі росіяни.
Все-таки тридцать, сорок, пятьдесят?
Почти. Тридцать восемь.
О!
Цікаво, як довго протримається Кремль, якщо такі ціни на його головне багатство протримаються хоча б рік. І головне, як довго буде вистачати грошей на маленькі переможні війни, які так довго утримували на плаву Путіна.
Поки російські літаки атакують позиції сирійських повстанців, у Росію через Крим їдуть перші десятки цинкових трун. Британський інститут оборонних досліджень порахував фінансові витрати, які несе Російська Федерація в Сирії.
Изначально Россия тратила на операцию в Сирии четыре миллиона долларов в день. Однако в середине ноября с расширением операции расходы выросли вдвое, до восьми миллионов в день, что в годовом выражении составляет три миллиарда евро.
Хоча насправді сума може бути значно більшою, вважає російський журналіст Євген Прокопішин, та описує всього один день російсько-сирійської війни.
Боевой приказ получили ракетоносцы Каспийской флотилии. По позициям террористов было выпущено двадцать шесть крылатых ракет «Калибр».
Было запущено двадцать шесть крылатых ракет. Минимальная стоимость одной такой ракеты составляет полтора миллиона долларов. Все эти двадцать шесть ракет обошлись России в тридцать девять миллионов долларов.
Російський журналіст вважає, що перехід росіян до повномасштабної операції суходолом роздує цифри, підраховані британцями, у кілька разів.
Лишь по самым скромным подсчетам России нужно перебросить в Сирию сто единиц артиллерии, триста единиц тяжелой бронетехники, сто единиц боевой авиации и десять тысяч военных. Война с таким размахом будет стоить бюджету эр эф около двух миллиардов долларов в месяц.
Схоже, всю авантюрність чергової агресії Путіна почали розуміти не тільки журналісти. На Московському економічному форумі російські бізнесмени розповіли, що вони думають про війну в Сирії та політику президента.
Я помню, когда я был молодым студентом, у меня подполковник сидел, говорит, выстрелили из гранатомета. Он говорит: о, хромовые сапоги полетели. То есть он считал деньги. Каждый выстрел – это деньги. Вылет самолета – это деньги.
Директор Радгоспу пояснив чиновникам, що міжнародні амбіції, як військові, так і політичні, Росії просто не по кишені.
Мы в Греции пытаемся помочь, что-то там предлагаем какие-то кредиты. У пенсионера греческого пятьсот евро – это минимальная пенсия. У нас совершенно другая пенсия. Кому мы помогаем? Кто кому помогать должен?
Але, схоже, російські чиновники вигадали новий спосіб, як іще вичавити зі злиденної Росії грошей на війну. Ну і, звісно, підзаробити. Це новий податок на дороги. Його буде збирати фірма, співвласником якої є друг Путіна, мільярдер Ротенберг.
Мне понятна разочарованность нашей оппозиции, когда дальнобойщики не вышли под политические лозунги, пытаясь решить экономические проблемы.
Вы меня в оппозицию не вписываете, это раз.
Когда мы называем, когда мы называем законы, которые работают во всех странах мира по сбору с большегрузов,
Трижды, еще раз, я задаю конкретный вопрос. Трижды транспортный налог в топливе и еще на налог Ротенберга. Вы уж как-то определитесь.
Але навіть дорожніх грошей на війни Кремля може забракнути. По-перше, далекобійники зовсім не хочуть оплачувати сирійську та ще й донбаську військові кампанії, про що не бояться заявляти особисто Путіну.
Дорогой Владимир Владимирович, единственным источником власти Российской Федерации является ее многонациональный народ. Однако по факту это не так.
Туреччина бачить, що військова машина Кремля глухне, тож радо їй у цьому сприяє. Турків розлютив російський військовий, що під час проходження Босфору направив переносний зенітний комплекс у бік населених кварталів Стамбулу. Депутат турецького парламенту Сінан Оган закликав уряд обшукувати всі російські судна і вилучати зброю. Туреччина розпочала морські антитерористичні навчання, мета яких навчитися швидко блокувати Босфор і Дарданелли. Якщо Анкара таки закоркує протоки, сирійське угруповання стане для Росії не золотим, а діамантовим. Адже припаси військам доведеться постачати через півсвіту. А Чорноморський флот Росії не зможе повернутися в Чорне море. І, схоже, середземноморська війна Росії вже починається.
Російський військовий корабель відкрив вогонь по турецькому судну в Егейському морі.